Звільнений кулею з Нацполіції через бикування у дорогому столичному ресторані поліцейський, Манасян подав до суду. Вимагає сатисфакції і компенсації. З єдиного марафону кулею вишвирнули Суспільне і Порошенка. В Парижі під Ейфелеву вежу принесли труни з тілами французьких солдатів, які загинули в Україні. Французів намагаються таким чином підбурити проти відправки військових в Україну. Але вони давно вже тут і так. За історією проглядаються вуха Еф Ес Бе, але труни принесли німець, болгарин і українець. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні четверте червня, вівторок. Про ось все це сьогодні буде і не тільки. Сподіваюся, у вас буде світло, щоб дивитись те, що я тут наосліп писала. Місяць тому я вам розповідала, як соцмережі надихнула історія про блискавичне встановлення справедливості, коли один з відвідувачів ресторану «Гудвайн» на Печерську поскаржився в соцмережах, що нарвався в ресторані на співробітника Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Віталія Манасяна. Полковник поліції зайняв чужий заброньований столик і відмовився його звільняти. В переказі дописувача поліцейський хамив, бикував, а його супутниця кричала: «Та ви знаєте, хто ми такі». Через кілька годин після допису про цей випадок Манасяна звільнили з поліції. Його звільнення погодив особисто голова Нацполіції Іван Вигівський. Всі раділи такому швидкому відновленню справедливості. Потім з'ясувалось, що це не пересічний громадянин нарвався на полковника Манасяна, а полковник Манасян нарвався на непересічного громадянина. Відвідувачем ресторану виявився один з найбагатших бізнесменів країни Максим Шкіль, власник компанії «Автострада», яка є одним з найбільших підрядників великого будівництва, тобто людина вхожа і не чужа офісу президента. Цим, ймовірно, і пояснювалось, чому Манасяна звільнили швидше, ніж Шкіль встиг поснідати того дня. Манасян, мабуть, відчуває себе теж не агресором, а жертвою. Сьогодні стало відомо, що він подав до суду. Не на Шкіля, а на Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції, звідки його звільнили, і вимагає скасувати наказ про звільнення і стягнути зарплату за час вимушеного прогулу. Журналістам видання «Слідство інфо», які знайшли в реєстрі судових справ цю, Манасян сказав, що звільнили його незаконно, працювати він там не хоче, але хоче відновити своє ім'я і довести, що він не негідник, не хамив і не грубіянив. Усі отримають заслужене покарання. Комусь пригрозив в коментарі Манасян. Хто ці усі? Питання. Тиждень тому голова Нацполіції Вигівський сам став фігурантом розслідування, поки що журналістського. Бігус.Інфо розказали і показали, що голова Нацполіції постійно користується чужим майном.
Офіційно орендованим чи позиченим, і поява цих активів у цих людей викликає запитання. Приміром, зараз родина живе в приватному будинку під Києвом, який оформлений на давню подругу родини. А сестра керівника Нацполіції, яка працювала колись вчителькою молодших класів на Миколаївщині, раптово стала засновницею компанії, яка займається гуртовою торгівлею пальним і має обороти у сотні мільйонів гривень. І головне, веде торгівлю з компаніями, які фігурували в розслідуваннях Нацполіції. Кілька днів тому в Національному антикорупційному бюро сказали, що досліджують поки що розслідування Бігуса і вирішують, чи відкривати справу щодо Вигівського. В цій історії прекрасно все. Полковник поліції, який має за що снідати в одному з найдорожчих ресторанів Києва, куди він приїздить на Ауді. Підрядник президентського великого будівництва настільки впливовий, що будь-якого снідаючого в Гудвайні полковника поліції можуть звільнити за годину. І голова Нацполіції, який встановлює справедливість ударом кулака по столу, але сам трохи того. Система державного устрою в мініатюрі. От сьогодні Тайм видав велике інтерв'ю з Байденом. Там було чимало про Україну. Відповідаючи на запитання, що має означати кінець війни в Україні, мир, власне, Байден відповів, що мир в Україні означає гарантування, що Росія ніколи не зможе окупувати Україну і членство в НАТО для цього не є необхідним. Такою, очевидно, буде і позиція Штатів на майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні. Далі пояснюючи, чому Байден згадує слово корупція, як він це періодично робить, ставлячи поруч ці два слова. Власне, він каже, мир виглядає як гарантування того, що Росія ніколи, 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 ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир. І це не означає НАТО, що вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але, продовжує Байден, я був тим, хто говорив, що я не готовий підтримати натовізацію України. Я провів місяць в Україні, коли був сенатором і віце-президентом, там була значна корупція. Це була обставина, яка дійсно все ускладнювала. Так він говорить в контексті НАТО. І проблема не в Байдені, який виправдовує небажання і неготовність Штатів запрошувати Україну в НАТО усім, в тому числі і корупцію. Проблема таки в корупції і в політичній волі добитись того, щоб вона зменшувалась. Те, як в НАБУ зливали резонансні розслідування, в тому числі щодо куратора того самого великого будівництва, про що стало відомо минулого тижня, це теж ознака того, що є політична воля зливати, а не боротись. Не дивна і інша сьогоднішня новина. сорок три відсотки українців вважають, що за п'ять років президентства Зеленського в країні погіршилась ситуація з демократією.
Где демократия?
Где демократия?
Нет демократии!
Нет демократии.
Нет!
Нет, нет.
Нет!
Причому більша частина опитаних переконана, що нет демократії не через війну, а через намагання влади згорнути права і свободи. Так думає двадцять вісім відсотків.
Лише одинадцять відсотків вважають війну причиною того, що демократія скукожилась. Такі цифри показало сьогодні проведене в травні опитування КМІС. Зараз буде свіжий приклад того, куди дівається демократія. Перед тим, нагадую, не забудьте поставити вподобайку десь тут, підписатись, якщо ви нас вперше зараз на очі бачите. І, як завжди, запрошую вас долучатись з нами до зборів на потреби військових, зокрема, допомагати нам закривати потреби дванадцятого загону спецпризначення, підрозділи якого працюють на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Зробити це можна донатом, посилання в описі під цим відео, або придбати якусь з футболок від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми разом з Кастою також передаємо цьому підрозділу. Дякую усім, хто це робить разом з нами. Так от, де демократія? Два тижні тому з національного марафону вийшов канал «Суспільне» і тепер веде власний марафон. Відбулося це після того, як Суспільне вирішили викинути з вечірніх ефірів телемарафону. Так заявляло керівництво каналу. В квітні Владислав Матяш, колишній медіаменеджер Медведчука, якого тепер називають неформальним куратором телемарафону, повідомив його учасникам, що, щоб стати ще кращим, марафон змінює сітку мовлення. У Суспільного повністю забрали вечірні ефіри, коли найбільше людей дивляться телевізор з вісімнадцятої до опівночі. Приводом назвали низькі рейтинги Суспільного. Паралельно цілу кампанію проти Суспільного у Фейсбук розгорнула народна депутатка «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Вона називала Суспільне неефективним, теж писала, що канал має надто низькі рейтинги, а його керівництво надто великі зарплати. Закінчилось фактично тим, що Суспільному дозволили тихо і без скандалу вийти з телемарафону і вести власний. Невідомо, що буде далі з рейтингами Суспільного і як його будуть дивитись окремо від марафону. Треба визнати, що більш пізнаваним і популярним його зробила таки участь в марафоні. Сподіваюсь, ці рейтинги і залишаться, і ці глядачі з Суспільним. Зате зараз в контексті демократії можна сказати, як це вплине на марафон.
Где демократия?
Приблизно тоді, коли Суспільне виходило з марафону, профільне видання про ЗМІ «Детектор Медіа» порахувало, в яких пропорціях хто з каналів учасників марафону запрошує з початку року в ефірі спікерів, представників різних політичних сил. Те, що у них вийшло, «Детектор» назвав інформаційною диктатурою влади. Зелене на ось цих колах спікерів усіх каналів марафону – це «Слуги народу». Якщо виключити Суспільне, то вісімдесят два з половиною відсотки усіх гостей політиків «Єдиних новин» – це члени фракції «Слуга народу». На Інтері і на «Ми Україна» гості від «Слуги народу» складають взагалі дев'яносто шість і дев'яносто два відсотки гостей нардепів.
Але ще більш показова інша цифра. Якщо вивести за дужки Суспільне фракцію Порошенка «Європейська солідарність», канали телемарафону за чотири місяці показали нуль разів. При цьому «Європейська солідарність» – друга найбільша фракція парламенту. Навіть парламентський телеканал «Рада», державне медіа, яке, нагадаю, було колись створене саме для того, щоб висвітлювати виборцям за їхні податки діяльність парламенту, жодного разу не запросив в ефір нардепів Європейської солідарності. Канал «Рада» запрошує усіх представників груп і фракцій парламенту, крім Європейської солідарності. І все це, ймовірно, означає, що каналам, які входять в єдиний марафон, просто заборонено запрошувати Є С на ефіри на рівні Офісу президента. Суспільне було єдиним каналом в марафоні, куди запрошували Є С і більш-менш репрезентативно представників усіх парламентських фракцій і груп, за виключенням забороненої, але не вигнаної досі з Ради О П З Ж. Тобто фактично влада монополізувала ефір усіх комерційних національних каналів, витиснула з ефіру єдиний суспільний канал, який більш-менш реально і реалістично віддзеркалював реальність, перепрошую за тавтологію, і намагався бути рівно віддаленим від усіх політсил. Заборонила показувати в ефірі опозиційну політсилу через небажання критики і конкуренції, а телеканали цієї політсили викинули з цифрового мовлення.
Где демократия?
Где демократия?
Нет демократии!
Натомість «Слуги народу» за перші чотири місяці року були в ефірі марафону п'ятсот п'ять разів. Після того, як Суспільне вийшло з марафону, ось прибираємо один кружечок, єдині новини остаточно перетворюються на партійний листок. В квітні Державний департамент Сполучених Штатів вніс телемарафон у звіт про порушення прав людини в Україні. Він назвав це уможливленням безпрецедентного рівня контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм. Поряд з цим у звіті йдеться про тиск з боку Офісу президента на ЗМІ і чорні списки критиків влади в державних новинних програмах. Жорстких, суворих вимог і ультиматумів щодо свободи слова і демократії Офісу президента поки що не висловлювали на Заході, лише натяками. Тому такий стан речей, ймовірно, буде тривати до кінця війни, а може і довше. Ще деякий час після, коли вже буде йти підготовка до виборів. А чому ні? Бо це зручно усім причетним. Влада фінансує телеканали дещо підкошених війною і кримінальними справами олігархів, а телеканали олігархів не критикують владу і виконують навіть ось такі забаганки. Тепер трохи про московських воші, про те, як росіяни намагаються зірвати нашу підтримку на Заході і наші амбітні плани. Днями в Парижі затримали трьох чоловіків, які притягли до Ейфелевої вежі п'ять трун із написами «Французькі солдати в Україні». Напис цей відсилав до обговорення ідеї відправки в Україну французьких військ. В трунах був гіпс. Неподалік заарештували водія, згодом на автовокзалі затримали ще двох чоловіків. Вони збиралися сісти на рейс до Берліна. Один із затриманих був німцем, другий був Українця. Їх допитали і сьогодні звільнили під варти на час розслідування. Прокуратура попросила пред'явити їм звинувачення в навмисному насильстві. Мовляв, розміщення трун біля підніжжя Ейфелевої вежі, яку відвідують мільйони туристів, вважається актом психологічного насильства. Суддя не висунув їм поки що звинувачень, але почали розслідування на предмет причетності росіян до цієї провокації. За інформацією внутрішньої розвідувальної служби Франції, один із підозрюваних, тридцятичотирьохрічний громадянин Болгарії, вже був пов'язаний із актами вандалізму на меморіалі жертвам Голокосту в Парижі. У доповідній записці спецслужби Франції стверджують, що провокацію з трунами могла координувати російська Еф Ес Бе. Присутність іноземних інструкторів в Україні – це наступна червона тряпка Кремля.
Макрон, что ты делаешь?
Минулого тижня Сирський і Умєров трясли цією червоною тряпкою перед носом Кремля, повідомивши, що Франція незабаром може відправити військових інструкторів в Україну. І вже підписані нібито документи. В Москві, зрозуміло, бісяться. Тут хаймарси по Білгороду, тут французи в Одесу. Вчора, втім, колишній командувач полку морської піхоти Франції Пер де Йонг, коментуючи тему про відправку французьких інструкторів в Україну, сказав, що вони вже давно і так перебувають в Україні з початку вторгнення. Зокрема, він казав, що вони супроводжували французькі гаубиці «Цезарь» на кожному етапі до прибуття на фронт, а також супроводжували українських військових, які повертались з навчань у Франції. Офіційне оголошення про відправку французьких інструкторів сюди, в Україну, вплине лише на те, що їх стане більше. Припускають, що Еммануель Макрон може оголосити, що Франція відправляє військових інструкторів в Україну цього четверга, шостого червня, під час урочистих заходів з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. шостого червня сорок четвертого британські, американські і канадські збройні сили висадились на узбережжі окупованої німцями французької Нормандії. одинадцять місяців по тому Німеччина капітулювала.
Макрон, что ты делаешь?
Тому давайте, союзники, висаджуйте вже хоч інструкторів. Чекаємо. З першого на шосте червня чекаємо День журналіста і висадки в Нормандії, а потім і на саму висадку. На цьому у мене все на сьогодні. Завтра буде більше. Не забудьте підписатись на Є питання, вподобайку, повертайтесь завтра і задонатити на дванадцятий загін спецпризначення. Всі посилання в описі під відео. Дивлюсь, є питання, підтримую Збройні Сили. І бережіть себе, головне, все буде Україна. Колись побачимось.